Що означає візит Путіна до Моді? Чому Штати оновили свою стратегію і хто може очолити таки Офіс президента України? І чи це, по суті, щось змінить? Мене звати Дарина Трунова. Сьогодні про це і не тільки будемо говорити із політологом Тарасом Загороднім. Дуже вас рада вітати. Добрий день.
Так, доброго дня.
Так, скажу, що одразу попереджаю, на це не дуже просто буде дивитися, або, можливо, навпаки, буде весело, тому що подивимося мультик про Путіна і Моді, які їдуть на мотоциклі через нафтові вишки. Чи можна зробити висновок, що Індія таким чином хоче показати, що вона буде залишатися із Російською Федерацією, буде купувати у неї нафту, не боячись санкцій від США, тому що далі в цьому відео ми побачимо, як вони під'їжджають там на бензоколонку, і там стоїть Трамп, і вони повз нього проїжджають. Як ви можете це прокоментувати? Що це за натяки такі?
Ні, ну, натяки можуть бути натяками. Росіяни теж вміють мультики малювати. Судячи з усього, індуси теж вміють малювати мультики. Це ж не має такого стосунку до прямого, до конкретного цього життя. Реально, тому що я думаю, все ж таки американці будуть тиснути на індусів, щоб вони припинили купувати російську нафту. Тому що у них є важелі тиску на цьому. Такі смішки, звичайно, тільки підбадьорять Трампа далі рухатись в правильному напрямку. Ну, нехай сміються, що тут можна сказати. На відміну від Китаю, на Індію є важелі тиску. Далі, росіяни б не сильно раділи теж з приводу того, що індуси будуть купувати нафту, тому що вони їм теж будуть викручувати руки стосовно ціни, обсягів і багато чого іншого. Тому заробити особливо там не вдасться, тим більше вони за рупії це все продають. Тому, ну, нехай малюють мультики. Реальне життя ж, воно трохи по-іншому побудовано. Пентагон же ніхто нікуди не поділяв, і Сполучені Штати Америки, які є світовою потугою, теж ніхто. Тому я думаю, що, ну, нехай, я думаю, що це підбадьорить навпаки Трампа.
Але якщо говорити серйозно, то про що Путін з Моді могли домовитися? Вони декларують, що буцімто говорили і про нафту, і про оборонку обох країн, і про мир в Україні. От Моді сказав, що взагалі Індія не є нейтральною стороною, бо вона за мир. А ніби ніхто з інших учасників процесу миру не хоче. Що це означає, що це за заява від Моді і про що дійсно могли домовитися Моді з Путіним?
Ну, наскільки мені відомо, Індія дуже хотіла б, щоб Росія віддала їм виробництво цих комплексів С-400. До речі, в цьому мультику вони є. Далі вони хотіли б те, що я десь бачу, що навіть забрати в оренду якийсь ядерний човен. Ну, багатоцільовий. Подивимося, що віддасть це Путін. Якщо він таке зробить, це означає, що Росії це все дуже-дуже дуже непросто, м'яко кажучи. Тому що передати ядерний багатоцільовий човен в оренду іншій державі, ну то таке, це означає, що майже безвихідь. Тобто індусів багато що цікавить поки що з російської оборонки, але вони вимагають повної локалізації, тобто передачі документації і виробляти на все ж таки в Індії. Ну і знижки по нафті. Стосовно заяв по Україні, ну це знаєте, що є, що немає, називається. Індія же ніяк не залучена до того, щоб щодо підтримки чи протидії Україні. Там, да? Вона ж там особливо так нічого особливо не постачає, ну, окрім того, що нафту купує. От, тому що Китай тут більше такий, ну, підтримувач поки що російської економіки. Тому, ну, я взагалі б не вважав, що Індія такий великий ворог, наприклад, для нас. Це, до речі, теж дуже перспективно з точки зору взаємодії по оборонці для нас. Тому що це взагалі бездонний ринок для української оборонки, і треба бути теж достатньо таким прагматичним в цьому питанням і в майбутньому теж з ними співробітничати, тому що Індія там ще з радянських часів не знає, там техніку теж багато чого робили та багато чого іншого, яке дозволяють підтримувати взаємодію з ними. Так що оборонка – це є наш козир у багатьох стосунках.
Але чи означає цей візит, що Моді, наприклад, займає сторону, там, позицію Путіна і взагалі там відмовиться від американських енергоносіїв взамін на російські? Тобто, чи не обере він російську нафту замість того, щоб дотримуватися усіх санкцій? Чи все-таки Моді займає більш проєвропейську, продемократичну сторону? І цей візит, по суті, нічого не означає. Просто в деяких економічних питаннях вони будуть співпрацювати далі.
Ну, не існує проєвропейських, про цьому, тим більше в стосунках Індія. Індія теж вважає себе полюсом світу. Вони будуть захищати свої інтереси. Я думаю, що вони будуть виходити на якусь золоту середину з американцями, щось купувати в Гаяні, щось в Венесуелі, скоріш за все, купувати, частково будуть купувати в Росії, взаємодіяти по лінії, в першу чергу, закупівлі російської зброї. Тому я думаю, що вони так будуть діяти. Ну, цей світ, кожен любить тільки себе, друже, за гроші або через необхідність. Що думаєте, європейці при всіх їх деклараціях та інших розмовах не люблять гроші? Та ще як люблять гроші. Російську нафту, газ продовжують купувати та металургію та аграрну продукцію. Продовжують, незважаючи на те, що війна вже йде фактично на європейському континенті, і Росія безпосередньо погрожує європейцям.
Тому ми повинні це спокійно ставитись і розуміти те, що не те, що воно буде. Те, що діяти відповідно до своїх інтересів, тут беззаперечно. І будуть так зі збереженням обличчя шукати таку нішу, щоб і не виглядати зовсім, що вони прогнулися під Сполученими Штатами Америки. Але поступки американцям вони точно будуть робити, без заперечення.
Щодо самих американців, як ви взагалі оцінюєте ось цю американську стратегію нацбезпеки? Хтось взагалі каже, що це кров з очей, <laughs> називає її так, тому що там з одного боку є серед пріоритетів завершення війни в Україні, післявоєнна відбудова нашої країни, але в той же час вказується стосовно конфлікту з європейцями і хочуть американці розвивати відносини економічні, в тому числі з росіянами. І от Трамп же ж теж нещодавно казав, що він вважає, що Росія би хотіла повернутися до нормального життя, до G8, і що взагалі має торгувати із Заходом. Як ви думаєте, чи варто взагалі на цю стратегію зважати і про що вона тоді говорить?
Ну, це очікувано. От для Європи для них не пріоритет. Говорять європейці, що ворушаться самі для того, щоб забезпечувати свою безпеку. А що взаємодія з Росією? А європейці з Росією не взаємодіють? Вони ж теж американці постійно дорікали цим. Не пам'ятаєте, коли от Трамп в перший свій термін приїжджав тоді до Європи і говорив: Ангела, як так виходить? Ти купуєш в Росії газ на сотні мільярдів, а при цьому будуєш трубу, а потім приходиш до нас і просто захистити від Росії. Щось тут не так виходить. Так і тут, чи будуть взаємодіяти? Можливо, тільки там перспектив немає у США з Росією ніяких фактично. <laughs> Тому що хоче Путін? Хоче продавати нафту, газ, а США воно не потрібно, вони самі хочуть продавати нафту та газ. Так що така от історія, тому я так це бачу. <laughs> Тому я вважаю, що це дуже добра стратегія для нас, в першу чергу, тому що це показують європейцям, що витрачайтеся більше, покладайтеся на себе, це означає, що європейці прибіжать до Києва, тому що у них іншого виходу, як забезпечити свою безпеку за допомогою України, просто немає там можливості українського ВПК.
Угу, цікаво. Хочу вас запитати і стосовно такої тези, що написали Reuters, що взагалі Штати можуть частково вийти з НАТО до 27-го року. Виглядає як продовження цієї самої стратегії, тому що майже рік тому Джей Ді Венс у Мюнхені тоді ж проголосив до європейців, скажімо так, стратегію Трампа, так, в його питаннях там геополітики, партнерства і так далі. І знову ж таки говорять про те, що Європа має взяти на себе більше оборонних функцій НАТО, від розвідки до ракет і так далі. То про що це говорить? Чи дійсно європейці після цього почнуть ще більше вкладатися в свою оборонку, тим більше, що Путін нещодавно казав, що, ну, можливо, Росія і піде війною на Європу, але чи вистоїть Європа?
Ну, я сумніваюся, що вони вийдуть з НАТО. Ну, а сенс виходити з НАТО? Ну, просто дають зрозуміти, що будете багато базікати, просто допомагати не будемо. Будете менше платити, допомагати не будемо. Я не думаю, що сенсу виходити з НАТО немає ніякого. Просто сказати, що не будете платити, не буде вам оборони. Тому що, ви ж не забувайте, НАТО – це ж ринок збуту величезний для американської зброї. І сама структура НАТО для цього була передбачена, тому що сама по собі американці ж довгий час не давали європейцям самим виробляти зброю, щоб не бути конкурентом ВПК Сполучених Штатів Америки. І вони продовжують це робити. Тому вони розуміють, що платити більше, закуповують американську зброю. Для цього НАТО, в принципі, і існує в такому форматі. Тому я не думаю, що вони це будуть робити, але те, що будуть давати зрозуміти, що ми не будемо більше на вас витрачатися, це так, тому що у американців змінилися пріоритети. Це не добре, не погано, так побудоване життя. І нічого поганого в цьому, чесно кажучи, не бачу. Для нас це плюс, тому що з українською оборонкою це можна зробити дешевше.
Хочу насамкінець з вами обговорити питання і обрання нового офіса, голови Офісу президента. Як ви думаєте, хто дійсно може очолити, чи від цієї фігури може щось кардинально змінитися, чи пов'язуєте ви той же відхід Єрмака від справ, хоча він досі є і членом РНБО, і там дуже багато ще нібито має обов'язків, але тим не менше, якщо, наприклад, призначать іншого, то як це може взагалі вплинути на курс України і так далі? Чи ви ніяк не вважаєте, що може щось змінитися кардинально?
Я не вважаю, що щось поміняється. Ну, а що? Ну, у нас склалася та політична конфігурація, яка була в виборах 2019 року. Так? Офіс президента все рівно буде центром влади. Офіс президента у нас завжди був центром влади. Враховуючи, що є монобільшість, то як було, так і залишиться, просто форми взаємодії поміняються. От. Хто може бути? Ну, я думаю, або Федоров, або Шмигаль. Ну, вони так більш придатні для цієї функції.
Чому?
От, чи поміняється знову-таки щось? Я не думаю, що сильно поміняється, але дещо зміниться, тому що в дійсності Єрмак багато чого був, в багатьох сферах був залучений, в тому числі міжнародній сфері і внутрішньополітичній сфері. Федоров має більше такого, має більше таке прикладне значення, він все ж таки оборонкою займався, високими технологіями і багато чого іншого. І, ну, досвіду такого в міжнародній політиці точно немає. Але тоді Його, скоріш за все, буде підсилено якимось заступником, не виключено Кислицею, наприклад, чи іншими людьми. А всі інші функції будуть виконувати інші люди, які там, в принципі, залишились. Ну, Татаров вже на місці, тобто силовий блок залишається.
А до речі, різні думки ходили стосовно Татарова, чи він залишиться, чи ні, чи може він слідом за Єрмаком піде. А що ви думаєте?
Ну, бачите, то Єрмак увібрав в себе всю токсичність, так? От, його зараз немає. То, знаєте, тут досі я бачу в Фейсбуці, досі не можу забути про Єрмака. <laughs> У мене таке враження, що був якийсь освоєний бюджет <laughs> десь до середини грудня, і ніяк не можу забути про Єрмака. Ну, пішла людина, так забудьте вже про нього, тому що зовсім інше є, але він таким мишенью залишився. Всім так звично його було займатися ним 5 років, що ніяк не можуть забути про нього. Ну, я думаю, що нічого не поміняється. Зеленський сам вже пройшов великий шлях. Єрмак же коли у нього з'явився? Коли Зеленський був зовсім таким недосвідченим політиком. А за 5 років багато чого можна було навчитися, зрозуміти, як працює машина і багато чого іншого. Тому я думаю, що приблизно так воно і буде. Нічого не поміняється. Тим більше бюджет вже ухвалили. Це ще раз покаже, що можливості Офісу президента залишаються збирати голоси. Забрали 260 голосів. Ну, значить, все працює. Слуг народу ніхто не вийшов, до речі, з фракції. Навіть якщо хтось вийде, я думаю, що у них є можливість знайти іншу людину. Якщо не знайдуть іншу людину, ну, буде зовсім інша коаліція.
Так, але чому саме не військові кандидати? Тому що лунали прізвища Буданова, Паліси. Чи зараз це поки що не на часі, щоб був військовий головою Офісу президента? Чи вони просто залишатимуться ефективними на своїх місцях?
Ну, все ж таки, це трохи інша специфіка. Ну, Буданов вже це спеціаліст, ну, давайте будемо відверті, це людина на своєму місці. Спланувати операцію, щось підірвати і все інше. Чітко виконує там твої накази, тому що це військова структура. Чи може, якщо він погодиться в дійсності, тому що це трохи інша специфіка, це все ж таки цивільне життя. Це постійні перемовини, ніхто тобі нічого не винний, це збирати це кабінет міністрів, координувати питання графіку президента, що треба робити і багато чого іншого. Тому тут трохи інша специфіка. Чи погодиться на це Буданов? Ну, подивимось на цю історію, тому що це все ж таки політика велика. Це з депутатами розмовляти, депутатські фракції, центри впливу. Не у всіх вистачає нервів, щоб це все витримувати. От, те саме стосується поліції, якщо у нього є такий досвід. От, тому я так це вважаю.
А як ви думаєте, чи може той же Залужний повернутися в Україну і, наприклад, очолити одне з міністерств чи зайняти якусь зовсім іншу посаду? От в нього був багатообіцяючий пост на Фейсбуці, де він там стояв ну, на фоні Лондона, скажімо так. Після цього він там писав про те, що політичної стратегії на той момент, поки він був, скажімо так, в тому числі очолював так Збройні сили України, тоді не було політичної стратегії перемоги. От такі от його оцінки. Як ви думаєте, до чогось це може схиляти нас? На якісь думки?
Ну, знаєте, відповім вам словами Атоса з трьох мушкетерів. Да, мушкетерів. Для графа де ла Фер це занадто мало, а для Атоса занадто багато. Так? Так і тут. Я не думаю, що зараз Залужний буде щось очолювати і кудись ходити, тому що він є політичним міфом. Так? Багато на нього сподівань. Так? Ну, якщо людина претендує на посаду президента, я думаю, що він не буде розмінюватись на якісь там речі, які можуть якось йому зашкодити на цей час. Тому я думаю, що ні, він не піде. І він буде просто чекати все.
Тобто ви думаєте, якщо все-таки відбудуться вибори, то можемо побачити його серед кандидатів?
Ні, якщо піде, а яка черговість буде виборів, це теж велике. Там ще ж багато нюансів є. А якщо буде спочатку парламентське, а потім президентське, а якщо він піде зі своєю партією і загрузне в цьому в політичному болоті, наприклад, нашому, це ж одразу ж міфів багато розвіюється стосовно нього і так далі. Тому там ще не все так однозначно. А який підсумок війни буде? Там теж великий політичний контекст. Тому що якщо Зеленському вдасться добити, наприклад, кордони там 22-го року або кордони 91-го року, то тут багато інших нюансів стосовно майбутнього Зеленського може бути. Тому що, судячи з того, як в дійсності американська адміністрація розриває російську нефтянку, ну, хоче вона, не хоче, вона фактично руйнує Росію. І що подивимося, що буде з Росією цією зимою.
Цікаво. Будемо, звісно, бачити, бо ми і знаходимося в Україні, живемо тут і так само живемо по графікам відключень світла, тому хочеться, звісно, щоб ми в першу чергу пережили цю зиму і, ну, більш-менш нормально, тому що нормально це в наш час вже добре. Дуже дякую вам за цей ефір, за ваші думки, роздуми, аналітику і обов'язково підписуйтесь на канал пана Тараса. Нагадаю, що говорили сьогодні разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Дякую вам.
Дякую.